24 лютого 2022 року. Ранок, який для кожного українця почався однаково. Почулось? Все ж таки війна. Тривожна валіза, в якій майже нічого. Бомбосховище. Налякані очі перехожих.
Отже, о 5 ранку Росія напала на нашу країну.
Новини, новини, новини.
Шановні громадяни України, Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Перші години, як в тумані. В кожному з нас вирувала невідома досі суміш емоцій. Страх упереміж з надією, переляк. Але з вірою в ЗСУ. А потім перші росіяни здались в полон. І спротив на всіх фронтах. Нам казали, шансів немає. А ми стояли.
Остров Змеиный, я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
Нас розривали на частини, а ми залишались єдиними. Нам завдавали пекельних ран. А ми знали, час помсти прийде. Як прийде й перемога, завдяки мужнім чоловікам та жінкам, що без вагань взяли зброю до рук, завдяки тисячам волонтерів, які за години закривали будь-які запити та збори, які плели маскувальні сітки зі швидкістю світла, які готували стільки їжі, скільки не вмістив би жоден різдвяний стіл. Завдяки нашій праці, неважливо, якою б небезпечною вона не була, завдяки світові, який підтримує та допомагає, та тому, хто танки гриз як барбарис.
Добрий день, everybody.
Завдяки сміливості патрона, завдяки нашій пісні.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Завдяки всім нам. Попри біль та втому, холод та темряву, ми стискаємо зуби і продовжуємо рух вперед. Адже впевнені, перемога вже чекає на нас. Бо ми не ті, якими були 24 лютого.
Ми інші, сильніші, впевненіші, згуртованіші. Нові українці, нова Україна та неодмінно нове, щасливе майбутнє.